Мої вітання, любі друзі! Сьогодні готую смачне морозиво з ягодами, без шматочків криги, без зайвих перемішувань та зусиль. Також забуваємо про яйця та згущене молоко, бо вони сьогодні не потрібні. В мене морозиво буде малинова, але це може бути будь-яка ягода на ваш смак і вибір. Тут в мене в сотейнику добре півлітра, якщо в грамах, то це триста двадцять грамів. Більше ягід не потрібно, бо це буде не фруктовий лід, а саме натуральне морозиво. Малину злегка підсоложую цукром, дві столові ложки, і цього якраз буде вдосталь. Готую я не варення, і, як ви вже зрозуміли, я готую ягідний наповнювач для морозива. Далі дрібка кориці для яскравішого смаку і користі для організму, але це, як то кажуть, на любителя. Перемішала і залишаю на хвилин двадцять, щоб малина виділила сік. Далі сотейник прямує на плиту, роблю середній вогонь і чекаю, доки малина закипить. Періодично перемішую все і після закипання проварюю лише дві-три хвилини, щоб втрати вітамінів були мінімальними. Ну все, знімаю з вогню і працюємо з вами далі. Так як малина містить дрібненькі кісточки, то звісно, що їх потрібно позбутись. В два прийоми з допомогою черпака перетираю ягоди через сито. Саме з допомогою черпака, не ложки, перетираю ягоди, бо так буде набагато швидше. Ось ви бачите, я змінила сито, бо те було з дрібними дірочками, і ним ліпше буде все ж таки просіювати борошно. А обрала сито з більшими отворами, щоб три дні не перетирати ту малину. Ось ви бачите те, що залишилося від малини, але, як ви знаєте, в мене нічого не пропадає. Додала ще вишені порічок і зварила насичений смачний морс. Звісна річ, якщо у вас ягоди без кісточок, то перетирати їх не потрібно, а лишень перебити блендером, щоб отримати ось таке насичене пюре. Контейнер для заморожування має на півтори літри. Зверніть увагу на маркування, бо він має бути пристосований для морозилки. Відправляю його разом з накривкою в морозилку, щоб швидше потім заморожувалося морозиво. Мені ще знадобиться ось така чаша для збивання, вона також має бути попередньо охолоджена, тому її також в морозильну камеру. Наразі швиденька основа для морозива, яка дасть текстуру та доповнить його смак. сто п'ятдесят грамів цукру, дрібка ваніліна або ж пакетик ванільного цукру і тридцять грамів кукурудзяного крохмалю. На картопляний крохмаль замінювати не раджу, бо буде відчутний його присмак і текстура крему буде густіша, бо він сильніший, ніж кукурудзяний. Ось так собі перемішую цукор і крохмаль, і таким чином жодних грудочок потім не буде. На черзі холодне молоко, його тут чотириста мілілітрів, але додаю його зараз мілілітрів сто двадцять, напевно, не більше, лишень щоб розчинити крохмаль. А ось решту молока, щоб потім довго не бовтатись з кремом біля плити, добре-добре розігріваю. Я роблю це в мікрохвильовці, або ж, можливо, закип'ятити його на плиті. Далі ось так, тоненьким струмочком вливаю його до сотейника і все ретельно і чемненько перемішую.
Сотейник прямує на плиту. Роблю середній вогонь і весь час помішуючи, заварюю кремову основу. І, як ви помітили, жодних грудочок. Ось ви бачите, на поверхні з'явилися перші бульбашки, і це чудово. Отже, після закипання крему проварюю його ще буквально дві, ну чи три хвилини, не більше. Знімаю з вогню, додаю дрібку солі, не забуваємо про неї, як я, і вісімдесят грамів білого шоколаду. Сіль збалансує смак, а шоколад текстуру крема і також додасть смаку морозива. Білий шоколад також може бути у вас у вигляді плитки, він також може бути пористий, головне, він не має бути з різноманітними наповнювачами або у вигляді плитки шоколадного десерту з начинкою. Все перемішую до розчинення шоколаду. Зачищаю зі стінок посуду крем та відразу накриваю харчовою плівкою чи мішечком контакт. Таким чином не буде утворюватися жодної плівки і конденсату на поверхні крему. А щоб швидше його було охолодити, миска з холодною водою мені тут в поміч. Якщо у вас є лід, чудово, додайте його у воду. В мене немає його, тому я приблизно тричі змінювала воду, бо вона нагрівалась. Все, любі друзі, всі підготовчі моменти в минулому, тож маємо найцікавіше, лише декілька хвилин і морозиво приготовлене. п'ятсот мілілітрів добре охолоджених вершків жирністю тридцять три відсотки вливаю в охолоджену чашу і починаю збивати. Так як вершки у мене добре охолоджені і вони мають пристойний вміст жиру, то дві-три хвилини і вони збиті в ось таку піну. Головне тут їх не перебити, <laughs> ліпше все ж таки не добити, щоб не отримати масло і сироватку, тому зверніть увагу на їх консистенцію. Молочний крем вже охолонув і стабілізувався, ось подивіться, він зробився густішим, шоколад йому в цьому допоміг. До речі, цей заварний крем, як і ягідний наповнювач, ви можете зробити заздалегідь, наприклад, з вечора, щоб заощадити свої енергоресурси. Щоб дві маси добре об'єдналися між собою, спочатку невелику кількість вершків додаю до заварного крему, добре перемішую. І нарешті все роблю навпаки. Вже до вершків додаю молочну основу. Якщо у вас немає досвіду співпраці з вершками, то ліпше перемішувати креми все ж таки буде лопаткою, щоб не перебити вершки, бо, як я вже й казала, сироватка і масло мені тут не потрібні. Все, мої любі. Контрольне перемішування, і ми з вами маємо при бажанні вершково-ванільне морозиво, але так як ми готуємо ягідне морозиво, то потрібно ще декілька руханок.
В описі під цим відео залишу вам посилання на рецепти шоколадного морозива і бюджетного молочного морозива без вершків і згущеного молока та фруктово-ягідного морозива без його заморожування. А ми з вами крокуємо далі. Наразі ви можете об'єднати ягідне пюре з кремом і розмішати все до однорідності і заморозити, або ж зробити дещо по-іншому, як я. Перекладаю практично весь крем в сотейник, залишаю лише декілька ложок, чотири-п'ять, мабуть, щоб додати до пюре і перемішати. Якщо до пюре не додати зараз крему, то в морозиві після заморожування будуть відчуватися шматочки льоду. Далі ягідну масу переміщаю в контейнер і з допомогою дерев'яної палички все перемішую. Таким чином я отримую мармуровий візерунок в морозиві. Не бажаєте гратися, хочете швидко, візьміть вінчик і зробіть ось так малюнок. Далі розрівнюю поверхню і злегка трамбую морозиво. Роблю це ось так лопаткою. Злегка постукую і накриваю холодною накривкою. Залишилось тільки дочекатись, <laughs> відправляю морозиво відрядження в морозильну камеру на вісім годин. Ось такий вигляд має морозиво, якщо його ретельно перемішати, а не робити мармуровий візерунок. Час ікс настав, минуло більше восьми годин, тож покажу вам, як легко і просто сформувати кульки, як в ресторані. Ложку для морозива занурила в окріп і ось так без танців з бубнами формую колобки. Геть забула вам сказати, коли дістанете контейнер з морозилки, не зачіпайте його хвилин п'ятнадцять, хай постоїть при кімнатній температурі, так вам буде простіше качати кульки. Не бажаєте робити кульки? Не біда, розділіть ложкою його на шматочки. Зверху поляла ягідним топінгом та прикрасила листочками м'яти. Навіть не очікуйте, що натуральне морозиво без штучних барвників буде у вас яскравого насиченого кольору. Кажу відверто, це нереально смачно. Далі залишаю рецепт і до зустрічі!